Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук привітав українців з Днем Незалежності України. Він зазначив, що 31 рік тому, попри смертельну небезпеку, яка йшла від Російської імперії, Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. Тоді нам вдалося здобути незалежність безкровно і створити самостійну українську державу. За словами Стефанчука, за понад 30 років незалежності українському народові вдалося пройти різні випробування, що влаштовувала нам імперія зла, газові війни, втручання у вибори і навіть анексію Криму та Сходу у 2014 році. Але ми відстояли свою незалежність, наголошує спікер парламенту. І тому імперія зла пішла на повномасштабну війну.
Як і 31 рік тому, над Україною знову нависла смертельна небезпека. І знову джерелом цієї небезпеки є агресивна, неадекватна і злочинна Російська імперія. Сьогодні, 24 серпня, рівно півроку, як триває війна українського народу за незалежність. За незалежність від імперії зла, від терористів, які є гідними спадкоємцями катів часів царської охранки та радянської НКВС. Сьогодні український народ платить неймовірну ціну у цій війні, а тому кожен українець на своєму місці повинен робити все можливе для наближення нашої спільної перемоги. І саме сьогодні у нас є історичний шанс перемогти. Перемогти і закрити цей гештальт назавжди та не передавати вирішення цього питання у спадок нашим дітям та онукам.
Руслан Стефанчук стверджує, що українці вже відстояли столицю від окупантів і поступово відвоюють тимчасово окуповані території. І в цьому нас підтримує весь цивілізований світ, зауважує спікер. Саме зараз, за словами керівника парламенту, відбувається формування справжньої суб'єктивної, самостійної та незалежної української держави. І він переконаний, що ми це обов'язково зробимо разом, бо це наш святий обов'язок перед попередніми поколіннями та велика відповідальність перед майбутніми. 24 серпня 1991 року Україна відновила свою незалежність і після 24 лютого відстоює її знову на полі бою, на економічному, дипломатичному, інформаційному та парламентському фронтах, зазначає перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко, вітаючи українців з Днем Незалежності. Серця багатьох людей різних народів б'ються в унісон із нашими. Українська мужність і звитяга стала легендарною знову, як це вже не раз було в історії. Український подвиг знову захищає Європу і цивілізований світ від орди. Попереду непрості часи, але ми зустрічаємо 31-шу річницю незалежності з гордо піднятою головою. Україні вдалося, і це тепер не перекреслити нікому і ніколи. Потрібно рухатися далі, зміцнюючи та укріплюючи нашу рідну країну, прославляючи нашу рідну землю.
Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. У нас багато союзників та партнерів, підкреслює Олександр Корнієнко. Він наголошує, що вже у всьому світі тепер знають, яка ж вона Україна – сильна, незламна, вільна, незалежна. І додає: ми воюємо за своє, за рідних, батьків, дітей, за людей, яких любимо, і за тих, кого навіть не знаємо. І на завершення Корнієнко висловлює переконання: ми переможемо обов'язково. Вічна пам'ять усім героям, які віддали своє життя за Україну. Вічна слава всім, хто боронить нашу землю. Україні потрібно більше зброї. Поставки західного важкого озброєння здатні стратегічно зламати російський наступ, переконливо сказав голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук під час телефонної розмови з президенткою німецького Бундестагу Бербель Бас. Україна вдячна за ту зброю, яку Німеччина вже надала. Зараз не час збавляти оберти. Насамперед, на мою думку, мало б бути запровадження візових обмежень проти громадян РФ. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Спікер наголосив, що коли діти російської еліти ходять на шопінг в європейських країнах, українські діти ховаються від ракет у бомбосховищах.
Голосування порядку денного. Я нагадую голосування, тобто до появи результатів на табло. Шановні колеги, я прошу провести сигнальне голосування
Саме єдність Європейського Союзу має вирішальне значення для нашої спільної боротьби. Голова парламенту зауважив, що вже зараз країни мають об'єднатися довкола восьмого пакету санкцій проти Росії.
для підготовки до другого читання законопроекту 6530. Прошу народних депутатів голосувати.
Ми не втомилися воювати півроку і разом з цивілізованим світом будемо боротися до перемоги, заявив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко у ході зустрічі з делегацією депутатів міжпарламентської мережі держав-членів Євросоюзу United for Ukraine – Об'єднані для України. Перший віцеспікер українського парламенту подякував європейським колегам за їх сталу та потужну підтримку України та за знаковий візит у такі важкі часи. Ми розуміємо, що зараз розгорнеться ще один театр бойових дій – економічних, енергетичних, пов'язаних з теплом у ваших оселях, в оселях ваших виборців, пов'язаних з виживанням вашої промисловості. Ми не хотіли би, щоб на цьому тлі розмови про те, що хтось втомився від України, почали перетворюватися на дії. Для нас головне і визначальне, щоб цієї осені від України ніхто не втомився. Ми не втомилися воювати півроку, але у нас ще багато сил продовжувати цю війну стільки, скільки треба буде до перемоги. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Олександр Корнієнко підкреслив, що у підтримці України велику роль відіграє міжпарламентська дипломатія. І саме парламентарії, за словами політика, мають підтримувати у суспільстві необхідний рівень дискусій, інформування та участі в тих чи інших рішеннях парламентарів, особливо у питаннях, які стосуються України та її підтримки.
Референтні ціни на медичні препарати Міністерство охорони здоров'я встановить уже з жовтня. Посилення державного регулювання цін на медпрепарати обговорили на зустрічі за участі керівництва МОЗ, Нацполіції та ДП «Медичні закупівлі України», повідомив на сайті парламенту голова профільного комітету Михайло Радуцький. Один із механізмів, який запроваджується із жовтня, МОЗ братиме участь у ціноутворенні на всі препарати, що входять до національного переліку основних лікарських засобів на основі їхньої вартості у європейських країнах. Такий механізм дозволить закупити медпрепарати у тих самих постачальників та не переплачувати. Михайло Радуцький, голова Комітету з питань здоров'я нації. При подачі документів до державних органів виробники та постачальники будуть заповнювати нову графу «Цінове обґрунтування». Відтак Міністерство охорони здоров'я та Нацполіція будуть і надалі працювати над тим, щоб українці мали доступ до ліків за помірними цінами, наголосив Михайло Радуцький.